9 травня у Таллінні відзначали День Европи. На площі Свободи встановили намет, де були представлені країни Європейського Союзу, а також пов'язані з ним організації. Україна теж брала участь у заході. Іноземці мали можливість дізнатися про писанку, взяти участь у вікторині та отримати винагороди.
Yes, of course, because
Так, Україна має справді багато спільного з іншими європейськими країнами. Мій син двічі був в Україні під час війни, у Києві. І в нас є друзі там. Нещодавно я була на конференції у Франції, присвяченій Вікторії Амеліній. Я не знала про неї раніше, але мені було дуже боляче довідатись про те, що з нею сталося. Сподіваюсь, війна скоро закінчиться і Україна поверне свої території.
You see, when the war in the Ukraine
Коли почалась війна в Україні і я дізналася про це, я звернулась до організації, подібної до Червоного Хреста, яка працює в моєму місті, і сказала: якщо приїдуть родини з України, вони можуть жити в моїй квартирі. Так я прийняла три родини з їхніми тваринами. Вони досі в Німеччині, і ми дуже добре дружимо. Усі вони з Харкова і сумують за домом, але наразі туди повертатися надто небезпечно. А я сподіваюся, що зможу допомогти їм налагодити життя в Німеччині. Моя бабуся завжди говорила бути обережними з росіянами. Вона також розповідала про Другу світову війну і те, як багато людей тоді допомагали їй. Тож я подумала, колись інші допомогли їй, тепер я допоможу іншим.
They helped her, I helped them.
Ліза Таразевич, молодіжна телевізійна студія «PREVIEW», Таллін.